Сьогодні я знову в Москві, привіз з Києва стареньку свою матір. Сьогодні ж узнав од Большакова і тяжку новину. Моя повість «Україна в огні» не вподобалась Сталіну, і він її заборонив для друку і для постановки. Що його робити, ще не знаю. Тяжко на душі і тоскно. І не тому тяжко, що пропало марно більше року роботи, і не тому, що возрадуються вразі і дрібні чиновники, перелякаються мене і стануть зневажати. Мені важко від свідомості, що Україна в огні. Це правда, прикрита і замкнена моя правда про народ і його лихо. Значить, нікому. Отже, вона не потрібна і ніщо, видно, не потрібно, крім панегірика. Умикаючи в Києві од голоду, од голодної водянки, нещасний мій батько не вірив у нашу перемогу і в наше повернення. Він вважав, дивлячись на колосальну німецьку силу, що Україна загинула навіки разом з українським народом. Він не мав надії зустрітися уже зі своїми дітьми, що поневолі кинули його на поталу. Він думав, що ми житимем усе своє життя десь по чужих країнах та в тяжкій безнадійності, і помер у великих муках.